Мультфільм «Тачки» підкорив серця фанатів по всьому світу. В цьому відео ви дізнаєтесь найцікавіші факти про цей легендарний мульт. Поїхали! Спочатку проект отримав назву «Траса 66», але ця назва раніше вже використовувалася. У 1960 році світ побачив одноіменний серіал, що тривав 4 сезони. Номер 95 на борту блискавки Макквіна був обраний не випадково. В 95-му році на екрани вийшов мультфільм «Історія іграшок», який прославив студію Pixar. Це була одна із перших успішних мультиплікаційних стрічок, виконаних за допомогою комп'ютерної графіки. Цікаво, що в ранніх чернетках тачок на кузові блискавки красувалася цифра 57 на честь режисера картини Джона Лассетера, який народився в 57-му році. Шини Lightning McQueen вироблені вигаданим концерном Lightyear за аналогією з всесвітньо відомим брендом Goodyear. Вигадане місто Радіатор Спрінгс було створено на основі реально існуючих місць на трасі 66. У 2001 році творча група студії Pixar покаталася деякими ділянками траси 66 в Канзасі, Оклахомі, Техасі, Новій Мексиці, Аризоні та Каліфорнії. У подорожі їх супроводжував Майкл Воліс, історик траси 66. Він озвучив шерифа у мультфільмі. Для стрічки намалювали понад 40 тисяч ескізів різних машин. Завдання зробити автомобілі максимально схожими на реальні моделі не було, тому вловити схожість часто непросто. Так в інтернеті досі не вщухають суперечки про те, вигляд якого автомобіля вплинув на зовнішність головного героя гоночної машини блискавки Макквіна. Але з більшістю персонажів таких питань немає. Так, головна героїня – це безперечно Порше Каррера, єдиний персонаж Радіатор Спрінгс, створений за зразками сучасного автомобіля. Зате в чиєму походженні сумніватися не доводиться, так це в доці Хадсоні. Зрештою, назва автомобільного бренду винесена прямо в ім'я персонажа – Хадсон. Ця автомобільна марка з'явилася в США ще в нульових роках минулого століття, а пік її слави припав на 50-ті. Тоді нова модель фірми на ім'я Хорнет, тобто Шершень, влаштувала міні-революцію і на ринку, і на гоночних трасах. Хадсон Хорнет здивував конструкцією інтегрованої рами. Вона дозволила знизити споряджену масу і опустити центр ваги, що позитивно позначилося на динаміці, економічності, а головне керованості. Сума цих якостей дозволила Хадсону домінувати в перші роки проведення чемпіонату NASCAR. На початку 50-х гонщики серії справді виступали на серійних автомобілях, стоккарах, так що порівняно мала вага та слухняність на високій швидкості зробила Хадсон недосяжною для суперників. Скажімо, у сезоні 51-го року пілоти Шершні виграли загалом 13 гонок, 52-го року 49 і ще 46 53-го. Шериф – це Mercury Police Cruiser 49-го року.
Трохи складніша ідентифікація метра. У шепелявому евакуаторі, вічному супутнику блискавки у його пригодах, можна розгледіти пікап Chevrolet Task Force 55-го модельного року. Визначити модель чи хоча б марку блискавки вкрай важко, і це, до речі, не випадковість. Творці тачок, за власними зізнаннями, навмисно позбавили Макквіна бренда, зробивши його трохи схожим на типові американські спорткари останніх десятиліть. Йдеться, зокрема, про Chevrolet Corvette та мікс елементів Dodge Viper перших трьох поколінь. До речі, сам Джон Лассетер вигадав фірмову фішку цього мультфільму. Саме очі, розташовані на лобовому склі. Машини намагалися олюднювати і до появи тачок, але очі зазвичай розташовувалися у фарах. Режисер вирішив, що така деталь надасть автомобілям більше подібності до людей. Він не прогадав. Ідея припала до вподоби автовласникам. Деякі з них навіть купують для своїх машин спеціальні шторки для лобового скла, саме з такими намальованими очима. Ця ідея була запозичена з старого мультика. Автомобільний номер метра А113, номер поїзда, який мало не збив блискавку Макквіна, А113. Це посилання на Каліфорнійський інститут мистецтв, де навчалося багато аніматорів студії Pixar. Професія Порше – адвокат. Це посилання на Портя, прізвисько адвокатів жінок, названих за персонажем у венеціанському купці Шекспіра. Філмор, якого озвучив Джордж Карлін, це імітація Аля Стіла, метеоролога хіпі, одного з образів, який використовував Карлін у своїх скетчах. Автомобільний номер Філмора 51237. Комік Джордж Карлін народився 12 травня 1937 року. Комп'ютери, які використовувалися для створення фільма, були у тисячу разів швидше, ніж ті, що використовувалися при створенні історії іграшок першого фільму Pixar. Але незважаючи на таке збільшення потужності процесора, цим комп'ютерам потрібно було більше 17 годин для обробки кожного кадру фільму. При середній швидкості 24 кадри в секунду для такого фільму, як «Тачки», потрібно близько 5,5 мільйона годин, щоб його обробити. Добре, що студія мала багато комп'ютерів, інакше б на створення фільму пішло 627 років. Тачки були першим проектом Pixar, в якому використовувалася техніка, відома як трасування променів, яка натурально відображає фізичну поведінку світла. Простіше кажучи, це дозволяє художникам точно зображати відображення, не переглядаючи і не розфарбовуючи їх окремо. Але трасування променів потребує потужного комп'ютера. Тачки спочатку називали «Маленька жовта тачка» і збиралися розповідати про електромобіль, який стикається з упередженням своїх побратимів, що пожирають бензин. Художник та аніматор Йорген Клубіан під час зйомок мультфільму «Пригоди Фліка» був натхнений реальною автомобільною історією, що сталася у його рідній Данії.
Щоб підібрати характер новачка в гонках блискавки Макквіна, режисер-аніматор зібрав серію невеликих біографій великих особистостей, які були справді зухвалими. Серед людей, у яких він черпав натхнення, були Мухаммед Алі, боксер, Чарльз Барклі, баскетболіст, Джон Намат, футболіст та американський рок-музикант Кід Рок. Дизайн Cozy Cone Motel заснований на двох реально існуючих мотелях на трасі 66. Персонаж Філмор повинен був бути названий Волдмайером на ім'я Боба Волдмайера, відомого хіпі, що склав докладні карти траси 66. Однак зараз Боб вегетаріанець, і він відмовився від такої можливості. При виході фільму в Італії компанія-дистриб'ютор вдалася до невеликого трюку, так як практично всі іноземні картини дублюються при виході в Італії. Луїджі отримав невеликий модельний акцент. Модена – рідне місто Феррарі. Гвідо був дубльований з сильним моденійським акцентом. Феррарі наприкінці мультфільму, як і в оригіналі, була озвучена Міхаелем Шумахером, але звичайною італійською мовою з сильним німецьким акцентом. Але ми цього не почули. Одному із суперників блискавки, автомобілю Кінг, свій голос подарував знаменитий гонщик Річард Петті. Цікаво, що Кінг виступає під номером 43. Цей номер завжди використовував у заїздах сам Петті. Евакуатор Метр отримав своє ім'я від фаната Наскар Дугласа Метра Ківера, з яким творці фільму познайомилися під час ознайомчої поїздки на автодром у Північній Кароліні. Зараз він називається Автодром Шарлот. Ківер навіть озвучив у фільмі роль автобудинку. Найяскравішого жителя Радіатор Спрінг Рамона озвучив Чіч Марін, американський комедійний актор мексиканського походження. Його спеціально підібрали під героя, адже Рамон справжнісінький лоурайдер. Прототипом образу Рамона стала Chevrolet Impala 59-го модельного року, одна з культових моделей для шанувальників лоурайдингу. У Рамона можна побачити обов'язкові для стилю шпицеві диски та гідравлічну підвіску для зміни висоти кузова та змагань з хопінгу. Також цей герой тримає свій салон автомобільних татуювань. Це посилання одночасно до яскравого фарбування лоурайдерів і численних татуювань, популярних у латиноамериканських банд. Останні, у свою чергу, здавна займалися лоурайдингом і зробили великий внесок у розвитку цієї культури. Але не лише Рамон у цьому фільмі нагадує глядачам про тюнінг автомобілів. Четверо хуліганів на шосе, що приспали вантажівку блискавки. Це відсилання до перших частин фільму «Форсаж» та ігор серії Need for Speed Underground, що вийшли за кілька років до тачок. Набір машин канонічний, турбований спорткар, світиться неоном, заряджений автозвуком універсал, стритрейсер з величезним антикрилом і маслкар, що стріляє вогнем з вихлопу. Цікавий тюнінг можна побачити і у боса компанії Dinoco, спонсорство якої так хотів отримати Макквін.
У ролі глави бренду виступає повнорозмірний американський автомобіль 70-х років із дивним аксесуаром – рогами на капоті. Такий тюнінг користувався популярністю в південних штатах США, насамперед у Техасі, і асоціювався переважно з багатими ділками, власниками будівельних компаній та заводчиками худоби. У багатьох бойовиках 80-х років на подібних рогатих розкішних авто роз'їжджали негативні персонажі. Поряд із рогами на капоті їхніми обов'язковими атрибутами були вуса та ковбойський капелюх. Під час перших гонок на початку мультфільму на трасі можна помітити білий автомобіль з логотипом компанії Apple на капоті. Болід яблучної марки отримав номер 84. Саме в цьому році було випущено перший комп'ютер Apple Macintosh. Він став культовим для багатьох програмістів та творців комп'ютерної анімації. Автори тачок таким чином висловили шану легендарному Макінтошу. Раніше Pixar належав Стіву Джобсу, генеральному директору Apple. Випуск фільму був затриманий босом Pixar, саме тим же Стівом Джобсом протягом року, оскільки тачки були його важелем у переговорах з Disney. Про скрупульозність творців мультфільму красномовно свідчить показова деталь. Під час сцен на перегонах можна помітити розкидані по трасі маленькі чорні кульки. Вони часто з'являються у кадрі і відлітають у бік від потоку вітру, що створюється болідами на великій швидкості. Це шматочки гуми від спортивних покришок, які дуже часто зустрічаються на реальних гоночних трасах. Світ тачок опрацьований творцями до дрібниць, і торкнулося це не лише головних його мешканців, людонізованих машин. Наприклад, корів успішно замінили тракторами, а бик постав в образі збирального комбайна. Навіть комахи у цьому світі є, і зрозуміло, вони також виглядають як машини, а саме як Volkswagen Жук. Шина з італійської перекладається як гома. В Італії насправді існує безліч магазинів під назвою Casa della Gomma – будинок шини, так і називається бізнес Луїджі. Назва трофею гонок Piston Cup явно пародує Winston Cup. Саме таку назву з 71 по 2003 рік носив трофей головної серії гонок NASCAR. Тачки знаменують собою останній фільм актора Пола Ньюмана, який після зйомок у гоночній драмі, яка вийшла в 69-му році під назвою «Переможці», став великим шанувальником перегонів. Дивно, але тачки також є найкасовішим проектом у кар'єрі актора. Мультфільм «Тачки» присвячений Джо Ранфту, співавтору сценарію і співрежисеру фільму, який загинув в автокатастрофі, коли фільм ще знімався. Уважний автомобіліст помітить цікаві об'єкти серед пейзажів тачок. Скелі розташовані за головною вулицею Радіатор Спрінгс, стилізовані під задню частину типового американського автомобіля 50-х років з величезними піднятими вгору задніми крилами популярного тоді космічного дизайну, а численні пагорби повторюють форми передніх крил і капота машин 30-х років. На багатьох можна навіть розгледіти малюнок решітки радіатора. Такі цікаві деталі з'явилися у мультфільмі завдяки бажанню творців стрічки максимально адаптувати наш світ до світу машин.
Гірський хребет, що оточує Радіатор Спрінгс, був створений під враженням від справжньої арт-інсталяції просто неба, розташованої за містом Араміло в штаті Техас. Вона складається з пофарбованих кадилаків, наполовину закопаних у землю. Ще одна цікава частина адаптації світу тачок – це автомобілізація посилань. У своїх мріях Маквін уявляє себе у вигляді героя, що бореться з монстрами. Вони виглядають як свічки запалювання на ногах, що знищують міста. Це посилання до книги «Війна світів» Герберта Уелса та фільмів, знятих за цим твором. Справжньою проблемою для аніматорів стали емоції, які треба було передати, адже, грубо кажучи, тачки – це гігантські голови без рук і ніг. Мультиплікаторам довелося знову винаходити анімацію міміки. Номерний знак продавця шин Луїджі вказано 445. Це точні координати заводу Феррарі в італійській Модені. Луїджі заявляє у першому фільмі, що він великий шанувальник Феррарі. Британський письменник намагався подати до суду на Дісней, стверджуючи, що вони вкрали його ідею тачок. За його словами, він написав сценарій під назвою «Машини» наприкінці 80-х років та розіслав його численним компаніям, включаючи Дісней, разом з ескізами персонажів. Позов був відхилений. Це був останній художній фільм Пола Ньюмана перед його смертю від раку легень у 2008 році. Він виявився найкасовішим фільмом у його кар'єрі. Джордж Карлін помер 3 місяцями раніше. Це був найкасовіший фільм у його кар'єрі. «Тачки» – останній фільм Pixar, випущений на VHS, і перший фільм Pixar, випущений на Blu-ray. Це також останній фільм, випущений Pixar до того, як його купила Disney. Бюджет мультфільму склав 120 мільйонів доларів, а зібрав він 461 мільйон. Чому вийшло продовження мультфільму «Тачки», яке вважається одним з найслабших робіт Pixar? Ця картина заробила набагато менше від середнього показника проєктів студії. Вибір тачок для продовження видається дивним, враховуючи те, що студія могла б вибрати свої найкращі роботи з каталогу. Причиною виявилися не касові збори, а мерчендайзинг. Для порівняння, сукупні світові касові збори 11 повнометражних фільмів Pixar становлять 6,5 мільярдів доларів, а лише на мерчендайзингу тачок було зароблено 3,5 мільярди. Такий успішний фільм, як «Тачки», не міг залишитися без сіквелів та продовження, тому через 5 років ми побачили другий фільм із цієї серії. У другій частині є персонаж Фін Макмісл, харизматичний представник англійських спецслужб. Макмісл змальований з класичного Астон Мартін моделі DB5. Це перший Астон, що з'явився в Бондіані. Він дебютував у «Золотому пістолеті», а всього засвітився у 6 фільмах франшизи, включаючи свіжі «Координати Skyfall» та «Спектр».
Через повагу до Пола Ньюмана, який помер у 2008 році, Док Хадсон Хорнет із тачок не включений до цього фільму. Рання сцена має на увазі, що Хадсон помер. Проте тут з'являється Філмор, фургон Volkswagen, озвучений Джорджем Карліном, який також помер, а також червона пожежна машина, озвучена Джо Ранфтом, який помер у 2005 році. Також з'являється, але не має жодного діалогу. Друга частина – це перший фільм Pixar, який не був номінований на премію «Оскар» за найкращу анімацію з моменту його створення у 2001 році. Професор Зі – німецький автомобіль Зундап Янус, виготовлений мотоциклетною компанією Зундап з 57 по 58 роки. Назва Янус походить від римського бога, заснованого на незвичайному дизайні, що полягає в тому, що двері відкриваються спереду і ззаду. Він їздив з максимальною швидкістю 80 км на годину. Джон Лассетер вигадав історію для цього фільму, поки він був у Європі, просуваючи перший фільм. Спочатку сценарій складався з 5 гонок з Парижем та Німеччиною, на додаток до Токіо, Лондона та Порто-Корсі. Оскільки історія розширилася і стала надто довгою під час виробництва, німецькі перегони було відкинуто, і паризький сегмент був перероблений. Гоночний автомобіль Франческо Бернулі засновано на сучасному автомобілі Формули 1. Він названий на честь принципу Бернулі, який пояснює функціонування аеродинамічних крил на автомобілях Формули 1. Це також пояснює, як автомобільні карбюратори змішують повітря та бензин. Королева – це класичний Rolls-Royce Phantom, який вийшов у 50-х роках. Принц Вільям – це Bentley Continental. Друга частина – це наступний фільм Pixar, у якому головний герой та допоміжний персонаж змінюються ролями, а Метер грає головну роль головного героя у цьому фільмі. Другий фільм – це перший фільм Pixar, який не отримав нагороду «Золотий глобус» за найкращий анімаційний художній фільм з того часу, як ця категорія розпочалася у 2006 році. Тоді ж вийшла перша частина і здобула цю нагороду. Літак, на якому подорожують Блискавка і Матер на першу гонку в Токіо, називається Еверет і виконаний в стилі Боїнга 747. Цей літак вже давно виробляється на заводі літаків Боїнг в Евереті, штат Вашингтон, і найперший Боїнг виготовлений в 68-му році. Професор Зе – третій персонаж у фільмі Pixar, який вважається головним антагоністом фільму, що виявилося невірним під час кульмінації, де він виявляється другорядним антагоністом, а справжнім головним лиходієм є сер Майлз. При бюджеті в 200 мільйонів доларів мультфільму вдалося заробити 560 мільйонів. Тачки 3 подарували фанатам у всьому світу через 6 років після другої. Фільм вийшов у 2017 році. Третій мультфільм із серії «Тачки» заробив 380 мільйонів, але бюджет вже становив 175 мільйонів доларів.
Під час рекламної кампанії до фільму студія Pixar представила фанатам блискавку Маккуїна в натуральну величину на виставці Детройт Авто Шоу. Мало хто знає, у тому числі й я не знав донедавна, що до цього фільму створено одноіменну гру «Тачки 3», яка доступна на всіх консолях четвертого покоління, але, на жаль, на ПК її купити неможливо. Художники розробили для фільму 8 різних гоночних треків до найдрібніших деталей, але на таких високих швидкостях глядачі можуть просто не помічати таких нюансів. Щоб створити такий мультфільм, одного комп'ютера не вистачить. Для цього створюють спеціальні рендер-ферми, в яких безліч об'єднаних процесорів одночасно обробляють фільм. Від фільму до фільму наклейки на блискавці Маккуїні постійно змінюються. Наприклад, блискавка під номером 95 у третьому фільмі є поєднаним дизайном блискавки з першого та другого фільму. Для створення фільму було зроблено понад 80 тисяч розкадровок, що просто вражає. Наприклад, на одну тільки фінальну гонку пішло цілих 10 тисяч. Сюжет третіх тачок – це багато в чому віддзеркалення першої частини. Наприклад, у першій частині блискавка обганяє Кінга, цим показуючи зміну поколінь. У третій частині блискавка Маккуін у ролі Кінга, який буде змушений поступитися сучаснішому новачкові. Кумедний збіг: всі три частини тачок виходять у ті ж роки, що й три частини «Піратів Карибського моря» 2006, 2011 та 2017. В процесі запису голосу актора для тачок режисер Джон Лассетер проводив багато часу в кабінці запису разом із Полом Ньюманом, який часто пригощав його розповідями про своє життя. Лассетер казав: у певному сенсі він навчав мене гонкам, тому що автомобільні гонки були пристрастю його справжнього життя, і я подбав про те, щоб кожного разу, коли він входив у стенд для запису, ми записували все. У проміжках між дублями він казав мені розповіді про великі перегони, і ви могли почути пристрасть у його голосі. Ці записи дозволили Доку Хадсону знову з'явитися у цьому фільмі, випущеному через 8 років після смерті Ньюмана, а також деякі з цих частин із проміжних дублів. Тачки 3 дуже брудні, і, як виявилося, бруд не так просто правильно зобразити в анімаційному фільмі. Художники та техніки об'єдналися, щоб досягти потрібного вигляду, не надто густого, не надто рідкого, що було дуже важливо. Круз Рамірес – ключовий персонаж із захоплюючою та емоційною історією. Щоб дати їй динамічний діапазон рухів і виразів, аніматори дали Круз загалом 656 елементів управління, включаючи 360 її тіла і 296 її обличчя. Лише рот, губи, зуби і язик мають 216 елементів управління. Режисер Брайан Фі згадав, що цей фільм – любовний лист до гонок та американського образу і натхнення тим, що Америка подорожує півднем. Третій фільм – це перший фільм у франшизі, який не знімається Джоном Лассетером, оскільки він вирішив режисувати історію іграшок 4. Яка ваша улюблена частина? Пишіть в коментарях та дивіться багато інших цікавих відео на моєму каналі. Підписуйтесь та побачимось!